Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не питай, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч вам, весна в цей час вам рада. На мить єдину полиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в кипляче море. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі. Лист квітці мрійно шелестить, траві струмок дзюркоче. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає? Налагодь струни золоті, весна бенкет справляє.